Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. На прохання моїх підписників я сьогодні покажу, як легко та красиво можна виграти в іспанській партії. Ми граємо за білих. Білі починають Е2 на Е4. Чорні відповідають на Е5. Ми виводимо коня на F3 з нападом на пішака. Чорні виводять коня на С6, захищаючи пішака. Білі виводять слона на d5, на b5, розігруючи іспанську партію. Чорні ходять пішаком на А6, проганяючи нашого слона. Білий слон забирає чорного коня на полі С6. Це ще один із варіантів іспанської партії. Забирає коня. Чорний пішак забирає нашого слона на полі С6. Білі роблять коротку рокіровку. Чорний кінь виходить на F6, напавши на пішака. Білий кінь забирає нашого пішака на полі Е5. Или забрали. Чорні не спішать відігрувати пішака, а слоном виходять на d6, нападаючи на коня. Білий кінь відступає на c4, нападаючи на слона. Чорний кінь забирає нашого пішака на полі Е4. Білий ферзь зв'язує коня і короля, ставши на полі Е2. Білий ферзь. А, білий вже вийшов. Чорний ферзь для захисту виходить на полі Е7. Білі відводять ладью на поле Е1. Чорний кінь тепер може сміливо відійти, і він відходить на поле F6. Білі конем забирають слона на полі D6.
Шах. Чорний король відійде на поле F1. Білий ферзь забирає чорного ферзя на полі Е2. Шах. Чорний король відходить на поле G1. Білий ферзь стає на поле D1. Шах. Чорний кінь закривається на Е1. Білий ферзь забирає коня на полі Е1. Шах і мат. Дуже гарний варіант в іспанській партії. Якщо вам сподобалась дана комбінація, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.